Закохані в життя.
Почали кашляти по-дорослому?
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак. Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
А зараз ще й кешбек.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.